Ну що ж, малята, пограємо в гру, відгадаємо з вами дерево. Я вам буду розповідати про ознаки цього дерева, а ви відгадаєте, як воно називається. Бджоли збирають із нього мед. Ще кажуть, із нього можна готувати лікарський чай. А ще кажуть, обідрали як? Так, це липа, вона лікарська рослина. Прикрашаємо його кульками. Воно має голочки, білочки на них розвішують грибочки і має трикутну форму. Так, дітки, це ялинка, молодці. Дерево, за допомогою якого знаходили воду. Його святили на вербну неділю перед Паскою. Ще з нього робили корзини, щоб переносити овочі та фрукти, а ще її називають плакучою. Так, це іва або верба. Дуже високе дерево, яке розкидає пух, визиваючи у людей алергію. А ще людей, які дуже стрункі та високі, можуть так називати. Казати стрункий як? Як тополя. Молодці. Бджоли збирають із нього мед. В піснях про нього кажуть кудрявий. Ще він має плоди, схожі на вертоліт. Що це за дерево, дітки? Так, це кудрявий клен. Коли він цвіте, то квіти схожі на свічки, а плоди колючі. А ще цих дерев дуже багато росте у столиці Києві. Так, дітки, це каштан. Подивіться уважно сюди, малята. Що це за дерево? З нього можна було робити намисто. Ягідки полюбляють горобці та синички, а ще коли стає холодно, вона стає солодкою. Так, малята, це горобина. Молодці. Вона має сережки, чорно-білий стовбур, і з неї роблять різні різні вироби, які потім використовують люди. Що це, дітки? Так, це берізка. Її можна прикрашати кульками, вона колюча, ще дуже висока, і з неї робили мачти на кораблях. Що це за дерево, діти? Так, дітки, вона схожа на ялинку, але зветься сосна. Він допомагає нашим зубам. А ще його плоди полюбляють їсти кабани. А ще він живе сімсот років. А ще про людину, яка міцна, кажуть, так, міцний, як дуб. Молодці, малята, гарно грали.